У меня раньше была сухая кожа, после липофилинга очень большие изменения.
Добавился безумно привлекательный, красивый объем.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы.
Комплиментов стало в два раза больше.
Дуже задоволена результатом.
Так, результатом я дуже задоволена.
Я дуже задоволена і вдячна.
Мені дуже подобається робота.
Ты любуешься в зеркало и видишь это прекрасное преображение.
Старые фотографии уже не хочется смотреть.
Ліпофілінг губ – це процедура зі збільшення губ своїм жиром. Що це означає? Що філер може бути не тільки синтетичним, гіалуронова кислота, але також і власні тканини. Вони можуть виступати як філер для того, щоб збільшити та відновити об'єм губ. Дана процедура є досить популярною серед жінок сорок плюс років. Чому саме цей вік? Оскільки з часом гарна форма губ може втрачати свій об'єм. Це процеси старіння і це норма. Але жінки звертаються за омолодженням всього обличчя. І під час цього ми можемо використовувати їх жирок з внутрішньої поверхні стегон або знизу живота для того, щоб відновлювати об'єми обличчя та об'єм губ. Але важливо розуміти, що ця процедура ніколи не змінить форму губ. На відміну від філерів синтетичних гіалуронової кислоти або силіконового гелю, який досить популярний досі у Європі, у Італії. Якого результату чекати від ліпофілінгу губ? Перше – це відновлення об'єму. Друге – це відновлення гарної, більш молодої, насиченої структури губ. Тобто відновлюється навіть водний баланс і запускаються процеси регенерації у ділянці губ. За рахунок чого губи стають більш наповненими та на них менше зморшок. І це є анти-ейдж терапія, яка суперефективна. Але що не може ліпофілінг губ? Ліпофілінг губ не може змінити форму, вивернути губи або якось вирішити питання диспропорції. Це ліміт, який ми не можемо переступити за допомогою свого жиру. Скільки триває ефект? Ефект від ліпофілінгу губ триває два роки. Через два роки можна повторювати процедуру і так продовжувати вашу красу губ протягом всього життя. Реабілітація після даної процедури може бути як складною, так і дуже простою. Це все буде залежати від організму. У деяких дівчат взагалі немає жодного синця, і губи відразу дуже гарні. У інших можуть бути набряки, і губи можуть здаватися дуже великими навіть протягом двох-трьох тижнів.
У інших дівчат можуть виникати синці, і ми повинні чекати два-три тижні, а інколи навіть і більше, поки ці синці не розсмоктуться. І через це спланувати вашу реабілітацію нам дуже складно, але ми завжди скажемо вам поради, які допоможуть зробити реабілітацію більш легкою. З цих порад буде використання холоду, обмеження вживання алкоголю перед процедурою та після процедури впродовж двох тижнів, обмеження походів в сауну і поцілунків. Потрібно почекати хоча б два тижні, щоб не викликати жодних травм тільки що прооперованій зоні. Взагалі ця процедура є малотравматичною, вона виконується через один прокол з однієї сторони. І через цей прокол ми повністю відновлюємо об'єм верхньої та нижньої губи. Ця процедура займає близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Спочатку ми набираємо жир з внутрішньої поверхні стегна або знизу живота через маленькі проколи. Після чого ми підготовлюємо жир, очищаємо його та готуємо до введення. Введення не відрізняється від уколів філерів, таких як гіалуронова кислота. Через маленький прокол голочкою вводимо весь об'єм, що ми хочемо збільшити. Потрібно розуміти, що після операції буде незначна гіперкорекція губ, тобто ми введемо більше, ніж залишиться, тому не потрібно лякатися і треба трошки почекати. Якщо ви розглядаєте цю процедуру для себе, ви можете подивитись наші роботи і записатись на процедуру за цим номером телефону. До зустрічі в клініці!
Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно.
Я дуже вражена підходом і рівнем клініки до пацієнтів.
Уникальный подход к каждому.
И забота, внимание на сто процентов от всего медперсонала гарантировано.
Девочки очень внимательные. Доктор Анастасия просто лучшая.
Отличная клиника, все на высшем уровне.
Дуже дякую Анастасії та вашій клініці в цілому за ваше відношення кожної з вас, тому що ви дійсно неймовірні.
Самое лучшее, что ты можешь какой результат получить, это именно это место.
Я очень довольна своим решением, то, что я сделала это у Анастасии.
Якщо є мрія, є бажання, то обов'язково потрібно це робити.
Есть мечта, реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.